Привіт, друзі! Я вас вітаю на борту поки що неславетного корабля «Нептун». Вийшло вагоме оновлення, а це означає, що час робити огляд. Приємного перегляду! Зустрічайте капітанство у морі крадунів. Стань власником цілого корабля та відкрий більш детальний рівень кастомізації. Отримай нагороду через абсолютно нову систему розвитку. Приготуйся спустити паруса як капітан корабля. Починаючи з сьомого сезону, збери певну кількість золота, і ти зможеш купити власний корабль, якому власноручно даси назву. Назва відображена у декількох місцях на кораблі і підтримує українську мову. Оформлення назви можливо змінити та перейменувати за бажанням, але майте на увазі, що за останні дві описані дії ви сплачуєте стародавніми монетами. Кастомізація капітанського корабля виглядає наступним чином. Можна змінити крісло, стіл, килим і дещо інше в залежності від типу вашого корабля. Також можна додати деякі дрібниці до інтер'єру, картини на стіни та декоративні трофеї на полиці. Це новий спосіб показати свою індивідуальність. Під час бою або шторму ці дрібниці можуть бути зсунуті зі своїх місць, і є можливість повернути їх у правильне положення, тому у піратів-перфекціоністів не буде зайвого часу, щоб стояти і дивитись у підзорну трубу. За невелику кількість золота будь-які зміни зовнішнього вигляду корабля можна буде зберегти між сесіями. Тобто, після закінчення гри, наступного разу ви повернетесь на так само прикрашений корабль. Сліди від битви також залишаться. Для того, щоб зробити корабль як новий, його потрібно відремонтувати за певну кількість золота. Шлях для отримання нових прикрас для корабля пролягає через нову систему розвитку, що називається Milestones. Milestones – це записи досягнень ваших кораблів та пірата, які вимірюються класами. Простіше кажучи, для того, щоб відкрити нові предмети для кастомізації капітанського корабля, вам потрібно заробити певну кількість класів у відповідних групах в меню досягнення, в тому числі і легендарний титул свого корабля. Хочу наголосити, що існує кілька легендарних титулів корабля, і отримати їх можна усі за 50-й клас кожен у відповідних групах. Наприклад, якщо ви хочете, щоб ваш корабль мав титул легендарного мандрівника, то вам потрібно виконати досягнення корабля у групі «Мандрівник». Завдання легкі і багато із них виконується майже автоматично. Деякі із них це пройти певну кількість миль по морю, провести певну кількість днів у морі і так далі. Але все ж таки час вони займають. Після отримання легендарного титулу корабля ви зможете купити собі ще один корабль такого ж типу. У перспективі це потрібно для виконання досягнень Steam та Xbox.
Підсумовуючи сказане, нам підвезли масу PvE контенту. Також у гру було додано подорожі капітана. Ці унікальні подорожі охоплюють усі торгові компанії у грі і пропонують вам можливість орієнтуватися на певні види діяльності відносно торгових компаній, про які я розповідав у одному із попередніх моїх відео. Подорожі капітана пропонують як дуже короткі цілі на одній карті, так і довші місії, які об'єднують різноманітні дії для компанії в одну комбіновану подорож. Як саме це буде, залежить від вас, якою буде ваша діяльність та наскільки довготривалі будуть подорожі. На кожному форпості ви знайдете нову компанію – компанія суверенів. Їм подобається зображувати ексклюзивність, тому вони мають справу лише з капітанами човнів. Є місце для швартування шлюпки, що прискорить продаж скарбів. Доставте будь-які скарби до компанії суверенів, а вони вже зроблять всю роботу за вас. Ви отримаєте той самий досвід та золото, який би ви мали, доставляючи предмети до відповідних компаній. Це просто набагато зручніше, і говорячи про зручність, біля компанії завжди є гарпун та ліфт, за комбінацією яких ви можете максимально швидко вивантажити здобич з вашого корабля. Розповім про деякі особливості, пов'язані з отриманням класів при здачі скарбів суверенам та іншим торговим компаніям. Коли ви здаєте скарби суверенам, то це рахується у прогрес підвищення класів, пов'язаних з суверенами, але записується у загальну статистику, якби ви здавали скарби у відповідні компанії. Наприклад, якщо здати 3 скарби різних компаній суверенам, то ці скарби зарахуються у класи суверенам, але у загальну статистику підуть також і до відповідних компаній, і не будуть впливати на класи, пов'язані з цими компаніями. Тобто, якщо у вас написано, що для підняття класів потрібно здавати предмети, наприклад, золотарям, то ці предмети і потрібно нести саме золотарям. І це не остання річ, що зробить вашу подорож простішою. Відвідуючи корабельного майстра на форпостах, ви зможете завантажувати ваш корабль ядрами, дошками, їжею та наживкою для риби, купити нові подорожі капітана. Кожного разу, коли ви ходите по морю як капітан, ви також маєте доступ до бортового журналу, у якому ведуться записи про вашу команду і про ваші подорожі. Крім загальних досягнень, тут відображається інформація про те, чого команда досягла у поточній сесії. А якщо у вас вийде затопити корабль іншого капітана, ви можете викрасти бортовий журнал, почитати записи та продати його кісткам жнеця за досвід та золото. І це ще не все. Сьомий сезон включає в себе нові нагороди, в тому числі і перепустку грабіжника із відповідними нагородами, які можна придбати за стародавні монети. Як отримати такі монети, ви можете дізнатись у одному із моїх попередніх відео. Також додано нові нагороди за емісарство, концертина та барабани у стилі кожної з компаній. Дуже вагомим нововведенням, про яке оголосили розробники, це можливість принести на корабль стільчик і посидіти на ньому на палубі. Але за свій короткий час огляду оновлення я не зустрів ні одного такого важливого предмета.
На цьому огляд закінчується. Дякую за перегляд. Нехай щастить вам в морі. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на YouTube, Twitch та Twitter. Команду для подорожі морями можна знайти на українському Discord сервері Sea of Thieves. Усі посилання в описі каналу. Бувайте, друзі!